Багато людей прийшло у Палац культури Світлопільський, аби попрощатись із загиблим земляком, учнем ліцею номер сімнадцять, двадцятидворічним Максимом Цимбалом. Класна керівниця згадує героя як хлопця з великими планами на майбутнє.
Згадуємо його як великого жартівника, енергійного, веселого хлопця, який був щедрий на добро, щедрий на співчуття, який завжди в усьому приходив на допомогу. Ніколи ми від нього не чули поганого слова, ніколи ми від нього не бачили підлості. Це дитина, яка, можна сказати, золота.
Після школи Максим здобув фах лікаря в Донецькому національному медуніверситеті. Проходячи інтернатуру у військовому шпиталі, вирішив змінити свою спеціальність на бойового медика. Службу Максим проходив у Бердянську в п'ятсот першому батальйоні тридцять шостої бригади.
Там немає, як кажуть, теплих і затишних домівок, там немає уюта і любові, там війна, біль, страждання, холод, ненависть і сила, жага до перемоги. Тому хай Господь прийме нашого новопреставленого воїна Максима у Царство Небесне.
Коли розпочалась війна, військовий працював інструктором з тактичної медицини у навчальному центрі «Десна» Чернігівської області. У березні наш земляк переїхав до свого підрозділу у Запоріжжя.
Тяжку ціну платимо щоденно, кров'ю, слізьми, потом, кожен на своєму місці, кожен наближає перемогу. Віддати життя за батьківщину, мабуть, найбільший подвиг, мабуть, найбільша звитяга. Сьогодні ми сумуємо, ми розділяємо біль рідних і близьких Максима, ми пропускаємо його через себе.
Загинув Максим Цимбал першого квітня під час однієї із штурмових операцій поблизу селища Мирного, що на Запоріжжі. двадцять четвертого квітня указом президента наш герой був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. У Максима залишилися батьки, бабуся та кохана дівчина. Поховали військовослужбовця на центральному кладовищі.